Неадекватна влада складається з неадекватних людей. Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте серпня, п'ятниця. І програма на каналі «П'ятничні міркування», «П'ятничні роздуми». Я сьогодні пропоную подумати, поміркувати про урочистості, які відбулися вчора, коли ми відзначали тридцять другу річницю незалежності України, і зараз поясню чому. Все було супер. Я би, можливо, навіть не звернув на це увагу, якби мені не показали мої знайомі і не продемонстрували, ну, деякі речі, які мені, ну, не сподобалися. Я почав уважно передивлятися, що ж відбувалося на урочистостях. Так, був прекрасний виступ президента України Володимира Зеленського. Як завжди, правильні, гарні слова. Супер були виступи президента Литви і президента Португалії. Вони виступали взагалі українською мовою. Це було дуже приємно. Але от, наприклад, у виступі чи під час виступу президента Литви він звертався до президента України і сказав: «Володимире!» І в цей час камера телебачення показує не Володимира, а показує Андрія чомусь. І це достатньо, ну, насправді дивно. Я не знаю, як там той режисер монтажу чи хто там цим займався, цю трансляцію вів, навіщо він це зробив. Це такі от, ну, моменти. Друге, ну, я вже не знаю, скільки разів я про це писав і говорив, але, ну, вже ця форма одягу, в яку одягнені наші високопосадовці, ну, вже, напевне, ну, викликає якісь, я не знаю, не то що непорозуміння, вже певний такий сум і сміх водночас. Я їх навіть зараз, в принципі, називаю така пародія на хунту, да? Вони такий стиль мілітарі. Але там і не тільки такий був стиль, там фактично, якщо розібратися, так подивитися, складалося враження, що це був якийсь такий збір, ну, любителів е, полювання і рибалки. Да? От не хватало цим мисливцям тільки мисливські рушниці, а рибалкам от вудки, да, щоб вони потім пішли, е, кожен займатися своїми справами. Це виглядає, ну, недоречно з моєї точки зору, абсолютно вже недоречно. І коли я кажу, що це пародія на хунту, бо я спеціально передивився, бо воно мені щось нагадувало. Я думаю, щось мені нагадує, от ця форма одягу постійно ходять, де потрібно, не потрібно. Тим більше під час, ну, е, відзначання Дня Незалежності, напевне, треба було, ну, вдягнути вишиванки. І добре, насправді, що хоча б один міністр закордонних справ, да, Дмитро Кулеба, він таки був одягнений у вишиванку. А для прикладу, міністр оборони Резніков, ну, це взагалі таке враження, що він приїхав на пляж на тусовку, да, потусуватися. Ну, це просто неповага до самого Дня Незалежності, неповага до тих людей, які зараз на фронті захищають.
е, цю незалежність. І взагалі таке якесь, ну, дивне ставлення до певних правил е, поведінки і певних протоколів. Я думаю, що вже, ну, досить займатися цими дурницями, бо це реально вже якийсь цирк, цирк на дроті, по великому рахунку. Так от, я згадав, кого я бачив в такій формі одягу. Так? Це брати Кастро, Фідель і Рауль. У нас теж там ходять пара, да? Догадайтеся, хто з них старший, да? А хто підлеглий. Також питання цікаве насправді. Так? Далі, ну, за часів Мао Цзедуна в Китаї, так, вище політичне, ну, керівництво партійне ходило в такій формі одягу. Ну, при Союзі фактично тільки Сталін, так, от коли була Друга світова війна, він був одягнений щось таке подібне. І, ну, диктатори, наприклад, тот же в Камбоджі Пол Пот, так, але він був революціонером, так, був диктатором. Ну, наші не тягнуть ні на революціонерів, бо вони жодні революції не брали участі. Чи вони хочуть бути диктаторами? Тобто на кого вони хочуть бути схожі, коли вони вдягаються і в такий от відповідний одяг? Вже коли насправді, ну, нема сенсу бути так одягненими. І в цій ситуації, як на мене, ну, це вже виглядає, ну, не те, що недоречно, а це вже виглядає так якось, коли я навіть написав, що ми ще дочекаємося, коли е, за кордоном е, делегації інших країн почнуть приходити на зустрічі з нашими представниками, з українською стороною у спортивних костюмах. Я думаю, що насправді з цим треба завершити і по великому рахунку почати займатися нормальними справами, а не от цей піар, який колись був кимось вигаданий, що така форма одежі, так, можливо, Верховного Головнокомандувачу вона була би і доречна навіть і зараз, і тоді ніби була доречна, воно якось так виділяло, але навіщо всі інші так одягнені, я не знаю. Взагалі вчора був день, коли, як правило, вручають певні нагороди. Я не виключаю, що їм тільки не вистачає, щоб вони були всі, скажімо так, обчіплені медалями і орденами. Можливо, якісь секретні укази, ми навіть і не знаємо, і вони там вже всі отримали супер якісь звання генерали, генералісимуси, і, можливо, вже там повні, скажімо так, груди в орденах і медалях. Але як би то не було, Україна кожного дня все ближче і ближче до перемоги. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я дякую всім, хто поставив вподобайки. Я дякую всім, хто підписався, і дякую тим, хто підпишеться. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!